Даже, короче, на цій площадці є інтернет, Wi-Fi, короче, роздають. Так що хтось, якщо у когось нема, короче, денег на Wi-Fi, приїжджайте в цей парк детский. Берете малих, короче, вони катаються, а у вас, короче, є безплатний інтернет. Вон висить табличка така на столбику, що є Wi-Fi, доступ до Wi-Fi. Так що крута, короче, локація. Ми сюди переїжджаємо. Так що і ви приїжджайте. Є де на скейтах покататися, на, на этих, э, скажіть, на самокатах, хотів сказати, на, на, этих, на роверах, але на роверах, ну теж на роверах катаються, але тільки взрослі хлопці там вичуджують, короче. А так то можна на самокатах покататися. І одна із локацій в Варшаві, я считаю, одна із лучших локацій безплатного, короче, скейт-парку. Так що кому треба, приїжджайте, і Wi-Fi безплатний. Хімчистка і біоапельсини по ссылке профіля.